Виплатити компенсації жертвам авіатрощі в Тегерані міжнародні авіалінії України зобов'язав апеляційний суд канадської провінції Онтаріо. Там поклали відповідальність за збиття рейсу, зокрема і на українську авіакомпанію. У рішенні судді наголошують, МАУ не оцінила ризики, пов'язані з виконанням польотів із Тегерана. Таким чином, апеляційний суд підтвердив рішення Вищого суду Онтаріо, що компенсації родинам жертв має сплатити українська авіакомпанія. Літак, який належав МАУ, нагадаю, збили над Тегераном восьмого січня двадцятого року ракетами, випущеними корпусом вартових ісламської революції. Тоді загинули сто шістдесят сім пасажирів і дев'ять членів українського екіпажу. Серед жертв, окрім українців, були і громадяни Ірану, Канади, Великої Британії, Афганістану, Швеції. Нині Україна, Велика Британія, Канада і Швеція подали спільний позов проти Ірану у Міжнародний суд ООН, бо попри показове іранське судилище над десятком військових, ні справедливого розслідування, ані гідних компенсацій від Тегерану родичі жертв поки що так і не отримали.